Мороз Іван Іванович. 12 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Білогірівка Луганської області, отримавши поранення несумісні з життям, до останнього подиху вірний військовій присязі, загинув внаслідок мінометного обстрілу. Вічна шана і пам'ять герою. Мороз Іван Іванович. Народився 25 січня 1989 року у селі Постолівка Чортківського району у звичайній українській сім'ї. Ріс допитливим та розумним хлопчиком, завжди був життєрадісним та добрим. У 1995 році почав навчатись у Постолівській загальноосвітній школі. Навчався добре, завжди приймав участь у активних заходах. Після закінчення школи став студентом Теребовлянського вищого училища культури, навчався за спеціальністю народне мистецтво. У 2009 році одружився, згодом став чудовим батьком двох діток, дівчинки Ілонки та хлопчика Арсена. Був турботливим та люблячим батьком, найкращим прикладом та мужнім щитом для своїх дітей. У 2010 році почав працювати в місцевих агрофірмах. Але коли почалась антитерористична операція у 2014 році, Іван пішов, незважаючи ні на що, захищати Україну та свою родину. 14 січня 2015 року потрапив у російський полон в Донецькій області, в якому перебував довгих і важких 2 місяці. Деякий час Іван працював за кордоном. А у 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік, не побоявшись, знову став на захист своєї держави. Заради мирного життя своїх дітей, рідних та близьких. Проходив навчально-військову підготовку у 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ, до останнього подиху захищав свою батьківщину та був вірний військовій присязі. Пошуками Івана займалися сестра, побратим з позивним Юрза, дружина, батьки рідні та друзі. Через інтенсивність обстрілів у Луганській області тіло воїна вдалося вивезти лише 31 січня 2023 року.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, І душею своєю я вас як умів причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.
Мороз Іван Іванович 5 лютого 2023 року назавжди повернувся додому, але, на жаль, рідна земля зустріла свого героя вже в домовині. Доброволець, командир другого відділення, першого аеромобільно-десантного взводу, другої аеромобільно-десантної роти, щирий, вірний командир, люблячий батько, найкращий син та брат. Виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Білогірівка Луганської області, отримавши поранення несумісні з життям, внаслідок мінометного обстрілу 12 січня 2023 року загинув мужній патріот України. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони тримають небо над Україною.